У Валентини Семенівни був ювілей. Родина зібралася за святковим столом: діти, онуки, кілька сусідів та родичів. Атмосфера була теплою, майже родинно злагодженою, поки зять Анатолій не вручив подарунок. Конверт із білосніжним оздобленням викликав пожвавлення серед гостей. Всередині путівка до санаторію на 3 тижні для Валентини Семенівни та її чоловіка Романа Івановича. Анатолій довго вагався, що подарувати. Він щиро цінував те, що вона була тією невидимою опорою, що тримала на собі побут молодої сім'ї. Допомагала з дітьми, готувала, прибирала, рятувала в екстрених ситуаціях. Після виходу на пенсію її навантаження не зменшилося, просто змінило форму. Тому зять вирішив: замість речей і банальних грошових подарунків вона повинна отримати щось справжнє – спокій, тишу, природу і трохи щастя. З допомогою власної матері, яка працювала в одному з санаторіїв під Києвом, він забронював номер люкс. Дві кімнати, харчування, процедури, масажі – усе було включено. Анатолій усе оплатив самостійно, не афішуючи цього. Валентина Семенівна спочатку здивувалася, потім розплакалася. Вона не звикла до таких щедрих проявів уваги. Та, зібравши валізи, разом з чоловіком вирушила в довгоочікувану подорож. Перші дні були сповнені радості – природа, спокій, нові враження. Вона телефонувала доньці та зятю з вдячністю в голосі. Але вже на четвертий день щось змінилося. Мати Анатолія зателефонувала йому і повідомила, що в номер, де мешкає Валентина Семенівна, вселилися ще кілька людей – жінка, чоловік і двоє дітей. Виявилося, це сестра тещі, Тамара, яка несподівано вирішила трошки пожити, бо, мовляв, номер великий, а грошей на путівку у неї не було. Теща нічого не заперечила, якось незручно вийшло. Сестра з дітьми, чоловіком та ще й ненадовго. Але ненадовго швидко стало звичкою. Вони з'являлися на сніданки, відвідували басейн, проходили процедури за чужий кошт. Валентина не відпочивала, вона доглядала за племінниками, поки Тамара з чоловіком ходили на масажі. Анатолій, дізнавшись, що його подарунок перетворили на безкоштовний гуртожиток, не стримався. Наступного ранку він уже був на місці. Побачив, як чужий чоловік у халаті та шльопанцях влаштовує скандал на рецепції, вимагаючи безкоштовні ванни, бо він, бачте, живе в люксі. Анатолій розкрив карти спокійно, але чітко. Цей номер оплачений ним, тільки для тещі і тестя, усе інше незаконне. Адміністратор санаторію підтвердив: кожен гість понад норму – окрема плата або штраф.
Сімейка Тамари була змушена зібрати речі. Їхній відпочинок закінчився швидше, ніж почався. Всі спроби апелювати до родинності, бідності чи «ну ми ж трохи» не допомогли. Анатолій провів їх до виходу, ввічливо, але непохитно. Валентина Семенівна не знаходила слів. Вона відчувала сором за те, що дозволила себе використати, за те, що не змогла поставити межу. Та найгірше чекало попереду. Через кілька днів після інциденту Анатолій отримав повідомлення від матері. Валентина сьогодні не з'явилася на процедури. Лікарка сказала, що їй стало зле, серце. Вночі викликали швидку, тепер лікарня. Виявилося, що конфлікт і напруга сильно вдарили по здоров'ю Валентини Семенівни. Її госпіталізували просто з санаторію. Вона так і не встигла по-справжньому відпочити. Усмішка, яку вона носила в перші дні, зникла. Після виписки вона стала іншою. В очах настороженість, в руках постійний тремор. На дзвінки Тамари не відповідала, донька мовчала, Анатолій намагався не показувати гніву, але почувався зрадженим. Через місяць Тамара прислала листа. Без вибачень, лише прохання. Може, ще колись поїдемо разом, місце ж хороше, і діти про той басейн ще згадують. Валентина не відповіла. Вона більше ніколи не їздила до санаторіїв і більше ніколи не запрошувала родичів у свій простір. Тільки одного разу на кухні вона прошепотіла, майже сама собі. Доброта – це не слабкість, але надто часто вона стає приманкою для хижаків. А зять мовчки стиснув кулак. Він зрозумів. Іноді найкращий подарунок – це не подорож, не путівка, навіть не увага. Це межа, за яку більше ніхто не посміє переступити.